Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні в відео ми поговоримо про подушки до сидінь разом з чохлами. Їх є два види. Ось це перший зразок. Іде дві однакові подушки з ось такими характерними вухами. Це в нас рахується як старий зразок. Також є ось новий зразок. Він іде ширше і спинка до нього менша. Також у нас є чохли до нового зразку і чохли до старого зразку. Тепер давайте подивимось на них ближче. Ось так виглядає. Воно доволі м'яке. Ось так позаду відлите. Тобто одне, так само інше. Зараз покладемо. І давайте найголовніше, у мене тут підготовлені розміри. Так. Так. сорок чотири висоту і ширину давайте посередині візьмемо. Ну, сорок дев'ять. Це ширина. сорок дев'ять в ширину і сорок чотири висота. Це старий зразок. Так само, дивіться, є чохли. Вони виконані ось з такого матеріалу. Доволі надійні і міцні. І також комплектуємо не резинкою, а ось таким шнуром, щоб ви надійно все затягнули. Так, тепер давайте дивитись на новий зразок. Так, висоту спинка в нас іде, ну, в районі тридцяти семи — тридцяти восьми. І ширину, ширину також приблизно по центру сорок п'ять сорок шість. Так, зараз відкладаємо її. Беремо чохольчик на низ, ну, точніше подушку, і робимо заміри. Висота в нас, ну точніше, да, висота сорок. І розвернемо. Ширина також по центру приблизно п'ятдесят. Так. І також, якщо ось так розглядати, то буде стояти ось так. І до нового зразку, дивіться, у нас також є чохольчики. Вони вже йдуть без такої характерної прострочки. Тобто йде матеріал, так само все позаду, м'якеньке. І так само отакий шнур, а не резинка. Тому що резинка рветься, розтягується, потім воно все у вас злізе. І так само На низ вона йде ширша і ось так само позаду виглядає. Стосовно цін, зараз вам скажу актуальні. Старий зразок в нас вартує шістсот двадцять гривень, що верх, що низ. Чохольчик чотириста вісімдесят. Якщо ми беремо новий зразок, сидушка вартує сімсот двадцять гривень, а верх п'ятсот шістдесят. І чохольчики також по чотириста вісімдесят гривень. Тож, друзі, якщо вас зацікавили дані позиції або вам треба замінити на ваших сидіннях ці, е, подушки або чохли, тож можете звертатися за номерами під відео, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу.